Спочатку плати собі, інакше платитимеш іншим все життя. Шлях до фінансової свободи починається з простої, але надзвичайно важливої звички – платити спершу собі. Це означає, що мінімум 10% від кожного твого доходу ти маєш відкладати не на поточні витрати, а на інвестиції або власний розвиток. Цей принцип дає тобі контроль над грошима, а не навпаки. Коли ти отримуєш будь-який дохід, зарплату, подарунок чи додаткові гроші, відразу відкладай 10%. Не залишай це на потім і не витрачай на дрібниці. Ці гроші повинні працювати на тебе. Інвестуй у навчання, розвиток навичок, бізнес або фінансові інструменти, які можуть приносити пасивний дохід. Навіть якщо зараз це здається маленькою сумою, регулярні відкладення з часом накопичуються і створюють фінансову подушку безпеки. Це допоможе тобі відчувати себе впевненіше, зменшить фінансовий стрес і наблизить до незалежності. Пам'ятай, що багатство – це не про те, скільки ти заробляєш, а про те, як ти керуєш своїми грошима.